Мамка, мамка, підйом, підйом, уже ранок.
Ось, Мусічка, ти ж мій будильничок, ти ж мій гарний дзвіночок.
І я гарний, підйом, мамка, вже треба вставати. 5-та година.
Та встаю, встаю, то ж треба, треба. А який то сьогодні день?
Вівторок, вівторок. Угу.
Вівторок. А куди це ви пішли в різні сторони?
Ну, куди, куди? Туди нам не хочеться, мені здається, там холодно.
Що це там холодно? Нічого не холодно. Ну пішли, прапор піднімати треба ж.
Ну, треба, звичайно, треба.
І де ви ділися, чого ви так помалу йдете?
Та не хочемо, ми там холодно.
Та не холодно там, сонечок. Вчора дощ йшов, вон парасолька в коридорі лежить.
Да. Мамка, там, здається, сніг іде. Да? Ну, я зараз подивлюсь, чи йде чи не. Та не йде там сніг, Муська. Та йде, йде, відкривай. І прапор вівторок. Мажар піднято, на вулиці 0 градусів. Та, сонечок, я правильно кажу, 0? Та ні, там +1, мені здається, я звідси це бачу. Ну, мамка, відкривай двері. У, Сонька, Сонька, дивись, тут сніг іде, дивись, сніг. Ух ти, це вони такі сніжинки, так? Та такі, такі, що ти перший раз бачиш? Та, перший раз, представляєш, перший раз. А, ну то подивись на них. Красота. Ну що там, Моська? Я, мабуть, що не піду гуляти. Та я теж не хочу. То ж сніг, а де писять, а де в туалет ходить, на променадик піти, мамка. Пішли, Муська, поїмо краще, пішли, а ми через ті двері вийдемо.
Ой, водите мене по всій хаті.
О, парасолька. То що, йдем? Йдем в кухню, а то в животах бурчить. Та йдем. Що там вчорашнє осталось що ще?
Ні, що робити вчорашній їсти. Ну,
То ж нема нічого, бач? То насипай, мамка, насипай.
та зараз насиплю.
А я, мабуть, що піду погуляю. А ти чого парасольку не складаєш?
А вона після дощу мокренький, треба висохнути.
Та вже, мабуть, висохла, складай, а то заважає ходити туди-сюди на променад.
Ото командьор.
Ой, мамка, яке молочко смачненьке, ну не скисло, ні?
Ні, мабуть, що ж тут не так уже жарко, щоб скисати.
Ой, я поп'ю. Буська, Sonik, Sonik, іди, молочка попий. Та ну, не хочу, мамка, випусти мене через ті двері.
Ех, ви самі не знаєте, що ти то через ті хоч, через ті хоч. Сонік, ти розберись, куди ти хочеш вийти на вулицю на променад.
Ну, через ті. Да.
Ну, пішли через ті. Прапор підняли, то можна ходити через які хоч двері.
Ну добре, а всім гарного робочого дня. Ваш Сонік, цюбки-бубки, пока.
Будеш такий корм?
Може, буду, а може й не буду. Я ж його не пробував.
То попробуй.
Ну добре, пусько повне, можна на променадік. Всім пока. Bye-bye. А тут посправді сніжок. Ой, щас погуляю по ньому. З вівторком всіх.